Українська мова, уроки 21-22, частина 6. Тема «Поняття про стилі мовлення». Тема уроку з читання «Леся Українка, видатна донька свого народу». Вірш «Надія», казка «Біда навчить». На початку уроку пригадайте, що таке текст. Перегляньте презентацію та відтворіть із пам'яті. Текст – це група речень, об'єднаних між собою змістом, темою, головною думкою, метою та граматично. Текст має тему, те, про що розповідається в тексті, головну думку, мету, те, до чого автор закликає та чого навчає, та заголовок, назву тексту, виражає тему або головну думку тексту. Текст містить зачин, називає тему висловлювання, основну частину розкриває головну думку тексту та висновок, завершує текст, узагальнює. Типи текстів. Текст поділяють на три типи. Текст-розповідь, текст, у якому автор розповідає про якісь події або явища, на текст-опис – це текст, у якому автор описує предмети, істот, явища тощо, та текст міркування – текст, у якому автор розмірковує про людей, події, явища тощо і висловлює своє ставлення до них. Сторіночка 33 у підручнику. Прочитайте два тексти та визначте, що їх об'єднує. Текст номер 1. Оленка схилилася над столом і ретельно щось майструє. Блакитний картон дівчинка красиво обрамлює барвистими кленовими листочками – золотистими, червоногарячими, жовто-зеленими. Посередині клеють щось темне, коричневе. Та це ж дуб! Кора на ньому з горіхового листу. Зате дубові листочки справжні. Деякі ось-ось злетять. А під дубом з'являється жовто-гарячий лист із пишним хвостом. Ось і готова аплікація з осіннього листя. Мама буде приємно вражена, що донька зробила цю красу сама.
І прослухайте другий текст. Збери різнокольорове листя. Промий та обсуши його, розклавши на серветці. Досуши гарячою праскою через папір, газету, щоб листочки не скручувалися. Попроси батьків про допомогу. Зроби простим олівцем ескіз майбутньої композиції на картоні. Добери потрібні за розміром і кольором листочки. Ножицями відріж зайве. Наклей листя на картон, орієнтуючись на ескіз. Як просохне, акуратно зітри видимі лінії ескізу. Композиція готова. Скажіть, будь ласка, що об'єднує ці два тексти? Так, їх об'єднує тема, адже і в першому, і в другому текстах у нас розповідається про те, що діти клеїли композицію. Так. Давайте визначимо з вами тип кожного тексту. Так, і перший текст, і другий текст – це тексти розповіді. Який із текстів, на вашу думку, є емоційнішим? Так, перший текст написано більш емоційно. Спробуйте дібрати до текстів заголовки з наведених. Аплікація з листя, зроби сам, приємний сюрприз, осіння фантазія. Так, перший текст може бути осіння фантазія, а другий текст може бути аплікація з листя. На прикладі наведених текстів видно, що вони мають спільну тему, але різну мету. Виявляється, що про те саме можна розповідати по-різному. Перша розповідь художня. У ній автор висловлює захват роботою дівчинки, милується кольорами. Так пишуть казки, оповідання. Друга розповідь ділова. Її автор висловлюється коротко і чітко. Так складають інструкції, правила поведінки, рецепти, поради тощо. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте приклади відомих художніх текстів? А чи доводилося вам мати справу з діловими текстами? З якими саме?
Дуже добре. Візьміть чернетку. Отже, увага, вправа 4. Пофантазуйте та уявіть себе на місці своїх батьків, яким потрібно залишити вас вдома на вихідні. Від їхнього імені складіть і запишіть на чернетці 5-6 правил про те, що вам робити обов'язково, а чого робити не можна. Кожне правило потрібно записувати з нового рядка. Висловлюйтеся коротко та чітко. Перед тим давайте з вами подумаємо та скажемо, яку розповідь ми тут застосуємо – художню чи ділову? Так, ми будемо писати у стилі ділової розповіді, адже ми будемо писати Так, ми будемо писати правила про те, що вам робити обов'язково, а чого робити не можна. Тепер поставте відео на паузу, на чернетці запишіть 5-6 правил про те, що вам робити обов'язково, а чого робити не можна. А тепер перечитайте написане. Виправте помилки, якщо вони є. Внесіть зміни й доповнення, якщо потрібно. У підручнику на 34-й сторіночці напишіть правила без помилок і виправлень. Кожне правило починайте з нового рядочка. Молодці! Так тримати!